Що, друзі, привіт! Сьогодні у нас 23 листопада. Бачите, яка погода. Сніг і легенький морозець. Вночі було мінус 2, а зараз вроді би вже біля нуля. Ми на турнірі. Це водойма Острів. Турнір Карп Екстрема і реально екстрема. Як бачите, яка погода. Ще ми не рибалили в таких умовах, але це цікаво, цікавий досвід. Ще да, ще листопад.
Да. Я їм кажу, що це ще осінь, а вони кажуть, що сніг.
Ні, ну, позавчора Михайло прийшло, та й на білому коні, що поставив.
2:30.
О, ти лавашик.
Оце кабанчик.
Я ж скажу, що ти файний.
Це кабанчик.
Пузатенький.
Це я теж кабанчик.
А ти...
6300.
Ну,
Будете фоткати?
ні.
Давай сфоткаю.
О, погнав.
Да, погодка. Острів.
Фу, я тут дерево. Погана річ.
Що там, витягнули?
Да.
Добре, що сказав, що паровозку, блядь. Ніхіра вас уставити не можна.
Лише гука, ви пробив води.
Я думав, то Гена тяне, Толік біля мене стоїть.
Ні, а там звук якийсь такий щось непонятний.
А! Але, дружбан, ти молодець, що ти нам клюнув.
Довгожданий лист.
Да. Ти нам настрій підняв. Хорош.
Вітер здуває, розсипає.
Ну. Мало того, що морозець ще й вітер.
Це десь такого градус тепла. Сніг. Ходив. Так. Масивно, нормально, 10 на 10 метрів зафат зразу.
Старт турніра був вчора о 12 дня. І зараз вже якраз минули сутки, і у нас у заліку 6 риб, і щойно ми піймали ще сьому. В основному вся риба ловилася вночі. Вчора вечором першу піймали, вже як темніло. А за ніч підловили ще 5 штук. Ще був карась, ну він не заліковий, карасі в залік не йдуть. І рибки є, до речі, не у всіх команд. Майже всі підловилися, по дві, по три рибки підловили. Але дві команди, здається, з нулем. А всього, якщо не помиляюсь, 8 команд, які згодилися приїхати в такі умови на турнір. Ловимо на флет, на три вудлища, метод мікс, от Aromatic Squid, і дуже гарно працює полуниця бергамот. Тут, здається, мабуть, саме такий зараз і замішаний, це лише коробочка від Aromatic Squid. Але починали ми з такого. Все стандартно поділено на три зони, правда, у двох зонах по три команди, а в нашій зоні дві команди. Ми і оця от команда напроти в 19-му секторі. Загалом активність риби дуже невисока, але якщо відверто кажучи, я розраховував на гірший результат. Я думав, 2-3 рибки може за весь турнір піймаємо, а у нас наразі вже 7. Ловимо на найменші насадки, які у нас є, попапчики 6 мм. А гачки Кренк 12 номер і White Gabe 10. Це у нас сектор номер 2 на острові. У нас будиночок, що дуже добре. Там є опалення. Воно не дуже там спекотно, але все ж значно тепліше, ніж на дворі. Бо доволі потужний вітер піднявся зранку. Вчора було доволі тихенько, а сьогодні отаке. Кажуть, хлопці борщик зварили. Тут у нас такий безпорядок трохи. Світло, насадки, гачки. Кажуть, у вас тут борщик є.
Так, заходьте, заходьте, будь ласка.
А ну показуйте борщика.
Будь ласка, дивіться, у нас який смачний борщик отут. Ще наварили.
А, це ще не. Ага, бомба ракета.
Ще команди будуть приходити. Там ще в мисках накидано.
Де? О.
Подивіться, сало порізане.
Да.
Але ще цибульки, чесночка не вистачає.
<laughs> Камера запотіває в теплі. Все, йдемо назад на двір. Смачного.
Все, просимо до столу вас.
Ти запотіве не видно, Ігор.
Не видно.
<laughs> А у нас чергова покльовка, як стемніло.
Є!
Є?
Є!
Ура!
Заливай! Бляха-муха.
Тут зараз
Друга покльовка за день. Але є!
Де то відро?
Мороз, а риба клює.
Красавець.
Красавка.
Чи крас... О, дивись.
Льдом поливаєш. Чекай, треба її звільнити від гачка.
Звільняйте.
Бач, який рожевенький.
Чуєте, п'ятерку дайте.
Рожевий попапчик.
Ти хоч нормально паровозик.
Дайте.
Мішки замерзли. Блін, треба брати з затяжками, бо з замків з замочком не можна буде розстібнути.
А, потім знімати на.
Да, замок як замерзне, то на затяжках треба брати. Треба його помочити в воду. Реально такий екстремальна рибалка.
Ну що, мінус 2, красота. Можемо плюс 40 ловити.
Так, друзі, ну що, щойно взяли рибку. Вона невеличка, в районі 2 кг, але вона дуже цінна. До речі, ми на вранішній протокол були перші по водоймі. В обід був взагалі нульовий. Нульовий протокол, жодної риби жодна команда не піймали. Що зараз на вечір, не знаю. У нас сусідніх команд вроді риби немає. А от що протилежний берег і що далі, ми не знаємо. Фініш завтра о 12-й. Да, ще хочу сказати за корм. Ми дали в обід 3 спомба в точку, 3 міді спомба перемеленого горіха з коноплею. А вчора теж дали 3 спомба і теж горіха з коноплею, і 3 спомба пельчика для холодної води. На цьому все. Всього 9 спомбів більше як за добу. Весь корм. Ну, за винятком того, що в годівничках ще подається. Метод мікс я вам показував. Насадки я вам теж показував. Маленькі попапчики 6 мм.
300.
300.
4670.
Так, ну що, ранок, 24 листопада. Мінус 5. Що, на озері вже лід стає? На флет ще лід пробиває, ще можна ловити. Метод мікс доводиться в хату ховати, щоб не замерз.
Красота. Закидай. Проб'єш лід. <laughs>
Буде риба. На бомбочку.
Жилка трошки вже вмерзла. Що, перезакинемо ще? Да, замерзло, що ж воно пройде. Той вузлик. Чуть криги туди наліпне дай.
Ви ще ті оптимісти.
Да. <laughs>
Да, треба вже карповики доставати.
Закинуть і не чіпать до покльовки, до фініша.
Або до вітру.
І що ти, Ігор, віриш, що ще буде покльовка?
Звичайно. Зараз ми
Ні, хукай нам маю на увазі.
Закидаємо. Люлька замерзла теж. Треба витрусити, бо не буде куди рибу покласти. Як зловим. Що, друзі, ця ніч видалась трошки морозною, безвітряною і став почав замерзати. Ще поки що годівничка пробиває кригу, можна закинути, навіть трошки витягти. Але що буде за годинку-дві, не знаємо. Є сподівання, що вийде сонечко. По прогнозу сьогодні обіцяють в день плюс 3. За ніч у нас не було жодної покльовки. І якщо я не помиляюсь, то одну рибку все-таки піймали. В 14-му, чи то 14 чи 15 сектор. У нас 0. Не така вона рибалка в кінці листопада з мінусовою температурою.
Тут треба було брати.
Да, бур не помішав би. <laughs> Доброго раночку.
Є нема?
Нема.
Не може бути. Ви всі привикли, що вона у вас є.
Да. Буває таке, жодного піка за ніч не було.
У вас тут саме більше льоду, до речі.
не змогла протягнути леску сквозь льод, да? Не піщав.
Да, не змогла, да вмерзло. <laughs>
У вас тут саме більше льоду, там скрізь менше.
Ну, пробували перезакинути, то тако, знаєш, кормушку буває застягне, з льот не можна висмикнути. Замерзло вже. Але ще падає, то пробиває. <laughs> Що, ви багато наважили за ранок?
Да.
Цілу рибу.
Одну? Ну, ти теж добре, хоч хтось зловив.
Будьмо зловили.
Володя зловив, так?
Не знаю, хтось не зловив, але хтось зловив.
Да? Да, хтось зловив. Хоч хороша риба, ні? Якось буде не дуже рибу брати. І нормальний лідок на нас.
Ще ні шнурок був.
Що, близько примерзла, не можу відірвати від криги. Як його виматувати? Зараз може зрізати об кригу. <laughs> Да.
Тут навіть якщо риба клюне, то скоріше порве жилку. Може, вирве. Попробую другу палку. Замерзло. Вмерзло в лід.
Друга теж?
Вмерзло в лід і не віддає.
Ну таке.
<laughs> Да. Рибу тут буде складно витягти. Так, визволяємо жилку з криги. Вмерзла, не можна нічого вимотати. А що, воно вже на жилку наїхав, а не випливає. Треба далі по жилці йти. І що, вся вмерша? Ось на кригу поклали зверху і все.
Риби було небагато, але маю надію, що всі здобули незвичайний досвід карпфішинга. Дійсно екстремальний. Нагадаю, що в нас були розіграні джекпоти. Джекпоти були в трьох номінаціях: це найбільша риба першої доби і найбільша риба другої доби, в які не входив big fish турніру, і найменша риба впіймана, ну, залікова риба. Найбільша риба першої доби, яка не є бігфішем, це риба вагою 6300. Найбільша риба другої доби 4670 і найменша риба турніру 2330. Всі ці три риби впіймала команда Джамбо Мамбо. Тому 7 тисяч гривень не прийшлось ділити незвичайними сумами на три.
Да.
З чим я вітаю.
Дякую. Камеру. Джамбо Мамбо.
Найбільша риба турніру вагою 8 кг 590 грамів. Команда «Сектор», місто Дубно.
Так, всі гарненько.
5 найбільших риб, вага склала 24 кг 210 грамів. Загальна вага спійманої риби 84 кг 580 грамів і середня вага 3 кг 840 грамів. Перше місце в зоні Б з вагою 11 кг 140 грамів і бронзу турніру команда «Будьмо», місто Рівне. Порвали зону.
11 кілограм.
Цілих 11.
Пішли на місце. Чекай, сфоткали?
Ще тут, потім всі разом. На мене, ще на мене.
На мене, на тебе.
Перше місце в зоні С з вагою 14 кг 640 грамів. Команда «Сектор», місто Дубно. Срібло турніру.
Ура!
Можна. Там, два тома.
Сир.
Найбільша вага, відповідно, перше місце в зоні А і золото турніру 25 кг, вірніше 33 кг рівно. Команда Jambo-Mambo.
Ура!
Ну, я куклу лучше буду.
Так, на мене.
Бери.
Так, дивимося сюди. 3, 2, 1, раз. Все, туди.
Ніхто не пошкодував, що приїхали зимою на карпфішинг.
Та вже якщо й пошкодували, то вже пізно.
В основном часть печінка там така.
Оце то може й болить комусь.
Розбігаємося!
Все, всім здоров'я. Гарного дня.
Ну, всі. Все, всім дякую.
Всі попрацювали, всіх спіймали.
Дзвони, пиши, висилай гроші.
Смачний хлібчик. Ще комусь далеко їхати. Все. Дякуємо всім. Дякуємо вам.
Все, раді були бачити.
До зустрічі в слідучому році.
Все. Щастя, здоров'я.
Я думаю, подякували.
До зустрічі десь в грудні, січні.
Всяке може бути.
Все, дякую.
Андрея перед.
Дякую.
Дивись, ми знайшли фотку, ми візьмемо були.
Дякуємо вам.